Харків, привіт-привіт, мої найкращі, мої хороші, рада вас вітати. Хочу додому. Знаєте, так приїжджаю на трошки і їду. Приїхали, поїхали. Дивимось Харків найближчі дні, що ворог планує. Подивимося ще Полтаву і Хмельниччину. Ворог чітко по цілях відпрацьовує. Культура, культурні центри, музеї, бібліотеки. Що ти хочеш? Якщо ти там десь пам'ятник або щось Лесі Українки влучиш, я просто, ну, я не знаю. Щось з жіночим ім'ям буде. Хтось предрече в новинах десь, може такі, як я вам, предречуть, що майбутнього нема у Харкова. І піде апатія, депресія і бажання кудись поїхати. Знов. От хтось прям скаже, що майбутнього нема. Я там побачила, все, Харкова не буде, Харків захватять, піде паніка. То спеціально так говорять. Зараз така ситуація. Захист у вас щось покращиться. Люди їдуть до вас з області. Ви щось звільните. Зараз будемо Куп'янськ дивитися, щось звільните. <clears throat> Вам щось таке важливе передадуть. Ну і нам, да, що дасть надію місту. Я не бачу нове ППО, до речі. Ви ж чули, да, дві установки. Я бачу, що якийсь момент буде обміну. Щось кудись, а нам дадуть вже на Харків інше. Нема впевненості ні в чому. Не буде ніхто нічого нікого засуджувати. Люди, знаєте, люди будуть ділитися в місті на два табори, що є майбутнє, що нема майбутнього. Харків найближчі дні. Жертви. Він на алтар свій хоче жертв, ворог. Я іноді кажу так образно, бо не все можна, ну, не можна на Ютубі все чітко казати. Такі кроваві якісь там слова, все інше блокують отак зараз це відео. Харків найближчі дні.
Ну, от така фраза. Ну, дякуємо, але нам цього недостатньо. Дякуємо, що ви нам це даєте знову захист, але нам цього замало. Нам треба більше. Це не вирішить наших питань. Дрони дадуть нам. Ворог замахає дронами Харків, насправді. Просто не буде давати хлопцям відпочити. Він буде як знущатись. Якийсь день буде просто постійне знущання. Воно може не долетіти, воно не долетить, але воно постійно буде. Ти будеш бити по Харкову, ворог? Таємний план вже заплановано. Так, зроблю якусь чуть-чуть трошки тактичну перерву і знову. Це вам за то, він каже, що ви на фронтах мали нахабність пройтись десь. Ми пройдемо кудись. На тобі смерть. Не ми йому, а, на жаль, він нам. Куп'янськ найближчі дні. Ой, як... Так, дивіться. Ой, як багато вогню, потім вже згадую, що то ж зона зіткнення. Вибачте. Значить так. Десь ми дуже тактично, тактовно станемо у захист, а потім, як почнемо гатити, великий вогонь ми несемо ворогу. І те, що він думав, що ми все, ми там щось будемо так штурмувати, так штурмувати і так вкопаємося на якоїсь нової позиції, що це дасть можливість нам сили підтягнути. Якісь тіла заберуть, хто чекає, заберуть якісь тіла військових, на жаль, загиблих, але буде можливість поховати. І піде великий вогонь. Ну, ми щось відіб'ємо. Ви знаєте, що трошки пізніше, да, нам кажуть? Трошки пізніше. Дуже багато летить, і ворог чомусь почне бити глибше, де є населення наше мирне. Чимось буде таким бити, що глибше. І тоді можуть бути, от по Харкову йшла евакуація, тому, мабуть, воно і показує, що ще будуть люди їхати. Полтава найближчі дні. Відбиваєтесь від чого? Від чогось. Відбиваєтесь, прям збиваєте. Багато поховань. Ви знаєте, щось ворог дуже активно по всіх, в принципі, містах, по всіх напрямках чітко б'є по військових. От яку не дивлюсь, там Запоріжжя, Дніпро, військові. І якщо раніше показувало, що то, ну, з фронту, то тут зараз показує прильот і жертва військових. Полтава найближчі дні. Руйнування передмістя, район дуже гучно. Якась інфраструктура.